Комунальне підприємство «Балтаводоканал» продовжує оновлювати водопровідну мережу міста. З 1 серпня розпочалися роботи по вулиці Київській. Скільки вони займуть часу та який термін служби нових труб, дізнаєтеся з нашого матеріалу.
Жителі Київської вже багато років потерпали від нестачі води. В холодну пору року стара металічна труба не витримувала перепаду температур, тож часто ставались пориви. Влітку вода через низький напір потрапляла не до кожного дому, тому мешканці вулиці вимушені були копати колодязі.
Мы выкопали себе колодец.
У мене керниця своя.
Пані Тамара додає, що жителі вулиці часто потерпали від нестачі води, тож нині радіє за сусідів, які позбудуться проблеми на кілька десятків років.
Жалілися. Буває, що нема води у них. Тут часто рвалася труба. Дуже ми довольні цим, що не буде рватися і що 50 років буде служити.
Родина пані Любові лише 2 тижні як поселилась на Київській. Дуже задоволена, що буде нова мережа водопостачання, тож і до хати вже почали проводити воду.
Ми тільки другу неділю тут поселились в цій хаті. Ми теж нове поставили, бо ми воду водимо в хату, так що вже думаємо, що буде все добре.
Будинок пані Тетяни також знаходиться на Київській. Каже, до неї вода практично не доходила, тож часто користувалась громадською криницею. Станом води в ній нині занепокоєна. Хотіла б, аби в період військового стану ще й альтернативне джерело постачання води було в належному стані.
Дуже багато прориву було, дуже. Люди постійно, тому сусіди то взагалі страдали. Так що ще б хочу до вас обратитися за колодець. Колодець один на вулицю, води не вистачає. І колодці треба чистити, не знаю, до кого обратитися, тому що зимою желательно, щоб колодязь був чистий.
Слюсар Сергій розвіює побоювання жителів. Каже, що працюють швидко та й труба надійна. Тож зовсім скоро кожне домогосподарство буде з чистою питною водою.
Міняємо водопроводну дільницю. Кидаємо водопроводну трубу, бо вона вийшла в негодність. Зараз ставимо нову. Ну, думаю, сьогодні-завтра закінчимо.
На проведення ремонту заплановано 2 дні, каже директор підприємства Алік Табачник. Додає, що швидкість просування роботи забезпечує екскаватор з вузьким ковшем та м'який піщаний ґрунт. До того ж, абонентів від водопостачання не відключали. Впевнений, що вже завтра балтяни будуть пити чисту воду із нових якісних труб.
Підготовчі роботи ведуться екскаватором, який нам надав Червоний Крест. Працюємо вузьким ковшом. Плануємо за 2 дня завершити ці роботи. Сьогодні підготовчі роботи, прокладаємо магістраль нову, а завтра будемо підключати абонентів. Прокладаємо поліетиленовою трубою 63-го діаметру, яка має гарантійний срок експлуатації 50 років. Планується замінити приблизно 250 метрів.
Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.